Шановні члени бюджетної комісії, у нас сьогодні на розгляді 11, 12 питань. 12 питань. Я буду зразу зачитувати питання і зразу перше. Про внесення змін у рішення від 2 вересня 2025 року. Про внесення змін до штатний розпис Острожецької сільської ради. Які зміни? До штатного розпису Острожецької сільської ради вводять дві ставки робітника з благоустрою відділу земельних відносин, комунальної власності, містобудування та архітектури, екології та благоустрою. Погоджуємо? Чи якісь є зміни? Всі за?
Да.
Хто проти? Одноголосно. Друге питання про надання матеріальної допомоги на виконання комплексних програм соціальної підтримки сім'ї сільської ради на 25-26 рік. Програма сільській раді є. Просто по цій програмі виділяють кошти. Виділяють Німчому Залаві 7 тисяч, Смоленську Малик 7 тисяч, Омельчук Ставище 10 тисяч, Ткачук Ставище 7 тисяч, Підорочу Острожець 15 тисяч. Погоджуємо, так? Підтримуємо. Протокол засідання комісії «Турбота» затверджено. Так, допомога. Суму в загальному 49 тисяч. Самос Острожець 3 тисячі, Опанович Василь Залаві 4 тисячі, Денисюк Ольга Горбен тисячу, Прохорук Георгій Ставище 5 тисяч, Воєвода Василь Острожець 4 тисячі, Федорук Тамара Певча тисячу, Молдаван Наталія Залаві 3 тисячі, Савчук Вікторія Певча 3 тисячі, Сардачук Ірина Острожець 2 тисячі, Сардачук Віталій Острожець 2 тисячі, Рак Любов Іванівна Певча 3 тисячі, Санчук Володимир Острожець 3 тисячі, Статкевич Надія 5 тисяч, Оксана Горбик 3 тисячі, Сидрук Ольга Залав'я 5 тисяч, Стасюк Оксана Острожець 2 тисячі, і все, в сумі 49 тисяч. Так, Савчук, не Савчук. Все добре? Погоджуємо? Чи хтось проти? Все добре. Про передачу майна. Передати майно комунальному закладу, який їх приймає, і по додатку 1. Це підручники, навчальні підручники для 8 класу по різних школах. Горбинський ліцей, Острожецький ліцей і Лісецький ліцей передають на публічно-шкільні бібліотеки відповідних шкіл. І на клуб села Малик передається сейф 1, 2, 3, 3 сейфи, міжкімнатні двері, 100 головного освітлення, Серйозна дискусія. Погоджуємо, так? Це добре. Наступне питання про погодження внесення змін у штатний розпис комунального підприємства Острожецька районна лікарня. Які зміни вносяться до штатного розпису Острожецької лікарні півставки посади соціального працівника. Це потрібно для того, щоб виконати вимоги до пакета надання послуг довготривалого та сестринського догляду внутрішньо переміщеним особам. Так, це так. Погоджуємо, так? Чи є хтось проти? Не погоджуємо. Наступне про прийняття гуманітарної допомоги. Прийняття комунальної власності Острожецької територіальної громади для пожежно-рятувального підрозділу, для забезпечення місцевої пожежної охорони Острожецької сільської ради майно, отримане як гуманітарну допомогу від Рівненської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, набір для добровільних пожежних команд, кількості одна штука і ціна за цей набір, вартість 83 872 гривні 69 копійок. Набір входить там щити пожежні, вогнегасники, сума. Погоджуємо, так? Наступне питання. Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовим частинам Збройних сил України на 2026 рік. На 2026 рік затверджується програма.
Для фінансування
Для фінансування потреб військових, так, які будуть звертатися, мати змогу виділяти кошти. Затверджується програма. Погоджуємо? Проти немає. Наступне. Про затвердження програми підтримки державної політики у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів та забезпечення матеріально-технічної бази управління державного казначейської служби України на районі фінансового для обслуговування розпорядників та одержувачів бюджетних коштів Острожецької сільської ради на 2025 рік. Що вони ще не поміняли назву?
Ні.
Млинівську.
Через це вони ще бо я до вихід вже би їх скоротили.
А,
І оце військові там ушли і були, і були ще поки що залишилися. Це програма є лист для підтримки ми ще в 22 році
Так, ми приймали.
Давали 10 тисяч, 15 тисяч для поліпшення матеріально-технічної бази. Ну, профільна програма.
Жовтень, грудень 2025 року.
А ми тільки на 25 рік.
Це погоджуємо? Які? Зміни. Наступне питання. Про затвердження програми військово-патріотичного виховання, підготовка молоді до служби Збройних сил України та інших військових формувань оборони оборони на 26-27 рік.
Це підготовки військово-патріотичного виховання, це наш і військкомат.
І тепер наше, ну, коли час у нас там щось просять грошей для виділення дизпалива, ну, чи є навіть у нас тут забезпечення військового обліку, щось можна взяти, якісь аксесуари, ну, придбання матеріалів, може якісь спорядження, може, ну, це такі до призовників ще, це не військових, а призовників.
Угу. Угу.
Чи можна цих дітей, наприклад, там, як стоїть на облік інформації, то автобус не
Ну да, до кожного року. Так.
То для того програма, що на слідуючий рік поза бюджету.
Все добре. Погоджуємо. Члени бюджетної комісії. Все добре. Наступне про затвердження програми підготовки громадян до національного спротиву.
Тут теж є така обласна програма, і є такі в області комунальний заклад Рівненський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву. І ну, нам порекомендувала затвердити цю програму, бо теж створення матеріально-технічної бази, покращення і підготовка громадян до національного спротиву, заходи військово-патріотичного виховання. Ну, поки що грошей ми не виділяємо.
Програма на 26-27.
Програма затверджена до бюджету, можливо, і не виділяємо.
Погоджуємо, так? Наступне, останнє про внесення змін до бюджету Острозької сільської територіальної громади на 2025 рік.
Вносимо зміни до рішення сесії про бюджет. Збільшуємо доходи загального фонду місцевого бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини на 10 місяців 2 мільйони 340 тисяч гривень. Надаємо субвенції в сумі 290 тисяч, іншу субвенцію Дубенський район для підтримки територіальної оборони та здійснення обороноздатності. Військовій частині 100 тисяч на поточні видатки, це придбання засобів зв'язку і ще одній військовій частині на капітальні видатки, теж 100 тисяч. І субвенції з бюджету державного бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 20 тисяч для поліпшення матеріально-технічного стану та управління державної району. Ну і відповідно розподіляємо наші доходи на фінансування захищених на електроенергію.
На електроенергію по управлінню 50, по садочках 100, Миколаївна садочок там ходить, на електроенергії, там на втягує дуже багато електроенергії. На школи 150 тисяч, це світло. Придбання продуктів харчування, садочки 50 тисяч дофінансовуємо і по школах 50 тисяч. На утримання доріг 200 тисяч, на утримання нашої лікарні 260 тисяч є відповідно відповідно грошей. І на дофінансування заробітної плати це виходить 550 тисяч, садочки по перший, другий третя.
Це зарплата.
А на фінансування заробітної плати по 1400, у нас не за ті 600, як своїм розпорядженням прийняли, є, бо там в законі пише постанові рекомендувати
Мгм.
садочкам і вихователям, ми скільки можемо, стільки просто додаємо, щоб було трошки пише заробітну плату. Ну і тут придбання поточних видатків культурі 30 тисяч, якийсь ремонт там є накладні, 60 тисяч по школах послуги. Ну і 290 тисяч, що ми придбали.
Мгм.
А 50 на харчування, що не вистачає по школах в програмі?
Це не про програму.
Ну ми ж, бачите, ми ж дофінансовуємо.
Ви маєте на увазі, що йде з державного бюджету? Ні, це дофінансовують пільговики 5-11 клас.
З державного бюджету йде тільки зараз перший, четвертий клас.
Наприклад, зараз ми мали я не на всіх виділяти гроші дітей там.
Це не знаю.
Тільки перші четверті.
На даний час перший, четвертий. Ну, ніби є там при бюджеті,
Рік
Що може.
що можливо, в планах є, але писали раніше, що 1 вересня, ну, а тепер вже пишуть 1 жовтня,
в планах, так.
Нічого там
що ніби в планах, що вже будуть всі харчуватися, 10, 11 теж. Ну, поки що ми пільгові категорії, це ж бюджет іде сільської ради.
ми.
Ні, бо я просто маю.
Там навіть така мова велася, що вчителі.